Розпакуємо тримісний намет бренду Eagle Rock. Так само у нас матеріал поліестер 3000 мм водостійкість, підлога ПЕ, внутрішня палатка поліестер плюс меш. Так само двошаровий цей намет і проклеєні шви. І також така сама фішка, панорамні вікна з обох боків. Розпакуємо, подивимось. Спочатку зважимо. 2524 грама. Ну, для тримісного намету цілком пристойний показник. Подивимось всередині. Розкатаємо. Інструкція, кілочки, розтяжки. Так само у нас тут стійки, зовнішній тент і внутрішній тент. Дно у нас з матеріалу ПЕ. Цей матеріал, він не боїться вологи, він абсолютно не промокає. Буває він такий, як пластик, тут він досить м'ягенький, досить еластичний. Тобто ви можете поставити ваш намет в калюжу, і він не промокне. Крім того, великий плюс, що не потрібно ніякого футпринта, бо ця штука сама фактично і є футпринтом. Дуги у нас фібергласові, але якісні, під час тесту проблем з ними не було. І так само у нас є кілочки і відтяжки. Подивимось тут. 3 вітрові відтяжки і 15, я рахував, <laughs> кілочків. Так, поїхали розбиратись, по-перше, з внутрішнім наметом. Скласти його може одна людина, тут не потрібно декількох людей, цілком можна справитись самому. Спочатку нам потрібно зібрати дуги, вони на резиночках, звичайно. Одна дуга так, і друга дуга навхрест.
Далі ми маємо, так як цей тент має підвищену вітростійкість, тут є декілька рішень, які дуже класно впливають. Зазвичай ви бачите такі пластикові гачочки, і тут таку пластикову штуку, в яку вставляється п'ятка. Тут у нас, я потім покажу, значить, от таке кріплення. Тобто шпилька вставляється всередину і продягається сюди в ті кишеньки. Для зборки це елементарно, займає навіть менше часу, бо тут нічого не вилітає. А по вітростійкості цей намет дає суттєву фору таким наметам зі звичайною конструкцією. Тобто навіть без стяжок він абсолютно пристойно себе поводить навіть на сильному вітрі. Так, одягаємо сюди в кишеньки. Це може здатись складно, насправді це елементарно. І останнє, тут 4 таких місця. Так, поки що залишаємо і одягаємо другу частинку, точніше другу дугу. Продовжуємо цю дугу на виліт. Тепер спробуємо підняти. Значить, перше ми починаємо з кута з однієї дуги, вставляємо тут. Так, я зробив на перехрест, так, щоб воно не перекручувалось. Вставляємо раз. Все, перша дуга зафіксована. Так само натягуємо другу дугу. Вставляємо тут, перекрутилось отак, буде правильніше, щоб тут було без перекрута. І в натяг вставляємо останню. Спочатку нам потрібно розправити з усіх боків.
Так, бачите, внутрішній намет я зібрав сам, без допомоги, без будь-яких зусиль. Тут на вузол просто, саме елементарний, на бантик. Трошки фіксуємо кілочками. Раз. Так, в натяжечку. Два. Тут таке враження, що вона стає, цей намет стає в два рази більший, ніж до того. Ті вставляємо під кутом. Вау! Я щось не очікував, що вона така величезна. Я перший раз її збираю, чесно кажучи, бо тренувались ми на двомісній. Так, скручуємо тут. У нас зовнішні дверцята підстраховані. І тут у нас є внутрішня сітка. Так, на дві молнії. Одягаємо зовнішній тент. Тут нам потрібно знайти, щоб не помилитись, якою стороною його вдягати, нам потрібно знайти вхід. Бо вхід у нас буде з того боку один, значить, і він має молнію. Значить, відповідно, тут є така темно-синя полосочка, ми її відкладаємо на цю сторону. І з цього боку ми робимо вау! Такий фінт. Вау! Флай. Всередині, в цих місцях, де у нас виходить з того, нам потрібно підв'язати. От такі у нас з кожного боку є зав'язочки. Так само на бантик, щоб у вас нічого не заплуталось, воно буде тримати міцно. З чотирьох боків. І останній кут. Все, тепер нам знадобляться наші кілочки, щоб ми все це оформили. Беремо кілочки і оформлюємо до кінця. Тут у нас кріплення на таких резиночках. Втикаємо десь приблизно біля тих кілочків. Ось таким чином. Так само з кожного боку.
Поправляємо тут, так, щоб центр попав на центр. Ну, але потім можна, якщо неправильно трошки натягнули, можна поправити під час вже регулювання. Натягуємо тут. Тут має бути у вас обов'язково продув. Це для вентиляції потрібно. Тут. Оформлюємо тамбур. Можна другу накинути сюди, або можна відразу відкрити. Тут у нас ліпучечки ще. Відразу скрутити можливо, щоб у нас був доступ в намет і все було акуратно. Так, тут ми прифіксовуємо до землі. У нас кілочків достатньо цілком. А тут у нас фіксація йде от таким чином. Па-бам. Все підстраховано. Ну і так само тут. Беремо ці дві резинки, просовуємо кілочок і вставляємо під кутом. Так, щоб у нас було місце між внутрішнім тентом і зовнішнім, для того, щоб в погану погоду конденсат міг злитись. І з другого боку так само. Таким чином, повноцінна, ще 3 кілочка у нас залишається, але у нас є вітрові відтяжки. Вони нам знадобляться на вітрові відтяжки, але от є місця кріплень, але ми ніколи ними не користувались навіть на сильному вітрі. Ну, бо зайве, вона і так стоїть досить впевнено. Так, відкриваємо вхід. У нас тут дві молнії на дві сторони, тобто зручно відкривати і зсередини, і ззовні.
Так само ми можемо скатати меш для того, щоб його підчепити тут, щоб він нам не висів, як шмата. Так, ну, в дощову погоду ми використовуємо так. Якщо погодка така, як зараз, то у нас справжній меджик. Відпускаємо тут, знаходимо молнію тут і розкатуємо сюди. Зачіпляємо. Так само тут. Знаходимо ту штучку, зачіпляємо. І у нас таке панорамне віконце. І з дрібною-дрібною сіточкою, через які гарно проходить повітря, але не то, що там комарі або мошки, навіть гнус не пролазить через ту сітку. І це ще не все. З того боку у нас така сама фішка. Раз підчіпляємо, ловимо тут петельку і зачіпляємо. І таким чином у нас тут панорамний вигляд на озеро. Якщо вночі впевнені, що хороша погода, можна навіть так спати, хоча при закритій повітря цілком достатньо так само. І панорамний вигляд, а особливо коли літо дуже гаряче, всередині намет нагрівається, то тут у нас таке суперпровітрювання. Відкриваєте і легко дихається. Я думаю, на морі це взагалі ідеальний варіант. Ліземо всередину. Стоп, стоп, стоп. Так, я не полізу. У нас надувний килимок. Також Eagle Rock. Подушка надувна. І залізу повністю всередину. Так. Я би навіть сказав, що місця у нас тут вистачить на трьох, плюс ще якісь там збоку речі покласти. Дуже, дуже великий простір. Ну, дуже красиво, якщо є краєвид.
Як я казав, тримає навіть гнус ця сіточка. Дуже добре провітрювання. Ну, при закритій тій частині намету у нас була дискусія, чи робити окремо вентиляційний простір. Но настільки гарно продувається через меш, він і тут, і тут, і на дверях, отут, і збоку, що цей додатковий канал тільки створює зайвий протяг, його потрібно буде закривати, відкривати. Жодного разу не було конденсату і жодного разу не було, що нам не було чим дихати, навіть в маленькому, про великий намет я вже і не говорю. Бо дуже добре йде циркуляція повітря, вона заходить знизу, проходить повз всю цю штуку, ніде нема примикань. Якщо утворився конденсат при певній погоді, він стікає, як йому положено. Ну, жодного разу не було, що тут утворювався такий конденсат всередині намету. Підлога у нас абсолютно не промокає, можна ставити навіть в калюжу. Тут у нас є дві кишеньки для дрібниць з того боку. З того боку у нас є кишеньки для дрібниць. І з того боку у нас є кишеньки для дрібниць, для документів. Тут у нас є гачок для освітлення. Ну і ціла купа місця. Крім класного панорамного виду з двох боків і величезного простору в тому наметі, ще хочу додати, що нема абсолютно ніяких зайвих запахів. А це теж великий плюс.